Співзалежні стосунки – це нездорова прив'язаність однієї людини до іншої. Дуже часто співзалежні стосунки плутають із великою та сильною любов'ю, але насправді ці два поняття не мають нічого спільного. Безумовно, ми тією чи іншою мірою залежимо від наших близьких. Але якщо говорити про співзалежність, то тут усе трохи складніше. Співзалежність – це патологічний стан, який характеризується глибокою захопленістю та емоційною, соціальною, фізичною залежністю від партнера, який, увага, як правило, також страждає від якоїсь залежності. Виходить, що співзалежність – це своєрідне дзеркало залежності об'єкта співзалежності. Для співзалежної людини характерні нав'язливість у поведінці, в емоціях, тривожність, невпевненість у собі, імпульсивність у діях і вчинках. А для співзалежної людини властиво заряджатися емоціями свого партнера і сприймати всі його вчинки на свій рахунок. Наприклад, якщо партнер приходить додому, скажімо, роздратований, то співзалежна людина вважає, що він роздратований не тому, що голодний чи втомлений, а тому, що нібито співзалежна людина зробила щось не так. Або якщо його партнер не в настрої, то він не в настрої не тому, що у нього просто немає настрою, а тому, що співзалежна людина щось не так сказала або якось не так вчинила. Тобто він усе сприймає на свій рахунок. Для співзалежної людини також характерне змішування ролей. Коли співзалежна людина намагається стати лікарем, дієтологом, якимось там менеджером, керівником для свого партнера. Тобто в неї існує нав'язлива ідея покращити життя свого партнера будь-якими способами, навіть без потреби самого партнера в цьому. Як правило, співзалежній людині дуже важко відслідкувати свої справжні бажання, і вона намагається всіма можливими способами домогтися того, щоб її партнер якимось чином зробив її щасливою. Це як у казці «іди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що». Ось це саме про співзалежність. Людина, яка не страждає на співзалежність у стосунках, здатна контролювати свої емоції, своє емоційне здоров'я, своє життя загалом. І вона розуміє, що якимось чином впливає і на емоції, і на життя свого партнера. Якщо ми говоримо про співзалежність, то тут усе трохи інакше. Співзалежна людина відчуває величезний контроль над життям свого партнера. І найголовніше тут, ключове те, що вона підміняє потреби свого партнера власними потребами. І саме тому найчастіше співзалежні люди скаржаться на безглуздість свого життя. Але насправді вони знову і знову розчаровуються у стосунках і повертаються до своєї дитячої травми.
Підсвідоме бажання задовольнити, доотримати незадоволені дитячі потреби в любові, у теплі, в емоційному прийнятті змушує людину чіплятися за нездорові стосунки. Для дитини бути емоційно прийнятим – це означає вижити. У такому випадку діти, які страждають від фрустрації, від покарання нелюбов'ю, від емоційної неприязні з боку своїх значущих дорослих, намагаються всіма можливими способами заслужити цю любов, стати хорошими, стати кращими, підлаштуватися під дорослого. Саме тому, як би парадоксально це не звучало, але співзалежна людина на несвідомому рівні притягує до себе саме тих партнерів, які будуть для неї виконувати роль цього емоційно відчуженого, значущого дорослого. Таким чином, вони несвідомо знову повертаються до своєї дитячої травми. Як правило, у неблагополучних сім'ях, де процвітає алкоголізм, насильство, діти відчувають колосальну паніку через нездатність контролювати події в родині. Усе це призводить до того, що ця здатність контролювати стає, по суті, провідною у житті. І тому, звісно, ці діти виростають, як правило, стають співзалежними, і вони оточують себе людьми, яким нібито можуть допомогти, тому що свою допомогу вони можуть контролювати. Але вони не усвідомлюють той факт, що коли нібито допомагають, підміняють потреби свого партнера на власні. І через це нібито страждають усе своє життя і знову повертаються до своєї дитячої травми. Що ж робити і як позбутися співзалежності? Найперше і найголовніше у позбавленні від співзалежності – це усвідомлення того, що вона існує. Усвідомлення того, що вона присутня у вашому житті. Далі ви повинні поставити собі за мету позбутися її. І тут дуже важливий момент – повірити в те, що це можливо. Поверніться у позицію дорослого і усвідомте той факт, що ви вже не дитина, що ви вже дорослий і самі можете задовольнити всі свої потреби, усе те, чого вам бракувало в дитинстві і чого ви потребуєте зараз. Далі перестаньте очікувати змін від свого партнера. Людина змінюється лише в тому випадку, якщо сама цього захоче. Якщо ви доклали певних зусиль, але людина так і не змінилася, отже, бажання змінитися у неї не виникло. Скільки ще ви можете це терпіти? Намагайтеся не тікати від того болю, який живе у вас всередині, а поговоріть із ним. Уявіть, у якому місці тіла вона знаходиться, де вона живе, як вона виглядає, на що вона схожа, якого вона кольору.
Саме надання метафоричного образу своєму болю допомагає знизити рівень тривожності, зменшити цю тілесну і емоційну нестабільність і зрозуміти, що ви – це ви, а ваші почуття – це ваші почуття. І ви можете за ними спостерігати, ви можете їх змінювати і, найголовніше, ви можете їх проживати. Щоб не впасти в іншу залежність, шукайте нові сенси. Подумайте, які сфери життя вам взагалі цікаві. Усвідомте свої справжні бажання в цих сферах і намагайтеся робити маленькі кроки, щоб ці бажання здійснити. Як правило, у залежність впадає та людина, у якої щось не так у житті, яка незадоволена своїм життям. Поставте собі найголовніше питання, що не так з вашим життям? Постарайтеся відповісти на нього максимально чесно для себе і робіть усі ті кроки, які допоможуть вам досягти того життя, про яке ви мрієте.